Першої червоної траси на плаю більше не буде, тому що її більше не існує. Показую чому. Отже, раніше перша червона у нас ішла звідки? Виїжджаємо від колиби з цієї сторони зверху, по основній трасі спускаємось і на вузькій діляночці повертаємо направо. Зараз цю вузьку ділянку добряче розширили. Тут через це з'явився великий горб землі із камінням. І ось ця верхня частина першої траси вона більше використовуватись не буде. Чому казав, що не існує червоної? Тому що вона буде тепер синьою. Найважча ділянка була якраз ось тут на початку, де я зараз стою. Тут був різкий спуск, і ось тут вже починався більш такий пологий участок, який йшов до самого низу плавно. Тепер же ж буде об'їзд ось сюди, прямо цією траєкторією, заїзд ось тут внизу, і туди далі направо буде йти нижня об'їзна зелена траса, дуже класно для початківців, яка вже там на п'ятдесят відсотків готова. І з неї буде десь наліво поворот на синю трасу, на першу, та, яка була раніше.